Вдало використовуючи темряву і майстерно вислизаючи із зони дій ворожих радарів, небезпечну місію виконала пара українських винищувачів. У їхньому розпорядженні було 10 ракет «Шторм Shadow», що були спільно розроблені британськими та французькими інженерами. Однак не все вдалося легко. Російські системи протиповітряної оборони, зреагувавши, перехопили і знищили 7 ракет ще до того, як вони встигли достатньо наблизитися. Однак серед хаосу і миготливого зенітного вогню трьом ракетам «Шторм Shadow» вдалося обійти оборону супротивника. А цілями ракет були великий десантний корабль проекту 775 і небезпечний підводний човен проекту 877 «Палтус», ключові компоненти російського військово-морського флоту. Завдяки прицільним ударам значної шкоди було завдано як десантному кораблю, так і підводному човну, що зрештою надломило їх морський потенціал. Та це ще не все. Кілька швидкохідних катерів чи навіть морських безпілотників також були спущені на воду в порту Севастополя. Однак повідомляється, що вони були або пошкоджені, або просто не змогли виконати своє завдання через вдосконалені ворожі оборонні системи і завдали лише незначних пошкоджень. Погляньмо, який принцип роботи цієї ракети. Як зазначалося, Шторм Shadow або ракета «Скальп» має дві боєголовки, суббоєприпас спереду і далі основний боєприпас, що спрацьовує всередині цілі. Нехай цей десантний корабель, що має подвійний шар сталі, буде нашою мішенню. Крок перший. Тепловізійні датчики виявляють ціль. Крок другий. Струмінь розпеченого металу пробиває товсту броню.
Мы привыкли удовлетворяться тем, что имеем. А Запад, он больше, вот у них комфорт, там, то все. А мы, главное, сыты, обуты, одеты мало-мало. А богатство как бы. Ну, нам, значит, так удобнее. А Европе так удобнее. И у нас, во-первых, на тысячи километров там сколько людей, а у них они друг на друге сидят. Им обидно, что мы так шикарно живем в этой Европе. Они завидуют нам.
Не можемо не почати із успішної операції в Челябінську. Нагадаю, що учора стало відомо про те, що мінус Су-34 в росіян. І особливо, якщо подивитися на карту, ми бачимо, що Челябінськ – це дуже і дуже далеко насправді від України. Це там так, це насправді далеко, трохи вище Казахстану, от центральні десь там території російські.
Во глибині сибірських руд.
Наскільки ми розуміємо, що чому потрібно сушки ліквідовувати, наскільки важливо десь саме там, в тих краях працювати? Це просто знак, що ми досягаємо туди, чи щось більше? Чи дійсно от той транспорт, який вони там зберігають, можливо, якийсь більш небезпечний, якісніший, новіший?
Ні, ворог неодноразово вже перекидав засоби, як і сили, тобто техніку, зокрема ППО і авіацію із далеких напрямків на українську лінію фронту і, ну, в тому числі і столичні регіони. Тому так, все те, що нищиться навіть далеко від українського кордону, це те, що не потрапить до українського кордону. І з цієї точки зору це справді складна операція. Зрозуміло, що Росія – це держава, яка насичена спецслужбами, різноманітними охоронювальними засобами і заходами. І кожна подібна успішна операція – це такий певний маркер якості планування, організації і проведення.
А це був унікальний випадок, як то кажуть, просто ну, під день народження Буданова, як то кажуть, унікальний хороший подарунок, чи це тепер буде планова робота?
Ну, планова робота вона і була, і продовжується. І ми пам'ятаємо подібні операції із бомбардувальниками і винищувачами на інших летовищах ворога. Звичайно, приємно, коли це співпадає із днем народження командира, але робота української розвідки і спецслужб триває і на свята, і на вихідні, і буде продовжуватися далі.
От, власне, дуже цікаво поєднати це все в якийсь комплекс. Дуже багато ми вже від наших експертів чули, що має горіти, палати, вибухати глибоко на теренах Росії у великих кількостях, починаючи від Мурманська, закінчуючи БАМом, про який ми вже, до речі, трошки чули і знаємо. Чи є спроможність насправді забезпечити в певних моментах випалену землю і на їх теренах, чи це ще просто тільки в планах, а 24-й рік не буде ще тим роком реалізації?
Стосовно випаленої землі завдання не стоїть, тому що українські сили безпеки і оборони працюють виключно по військовим об'єктам держави-агресора, на відміну від російських варварів, які цілеспрямовано завдають удари по цивільній інфраструктурі українській, цивільних об'єктах, і це є головна мета їхніх атак. І минулого року ракетних ударів, і те, що ми зараз спостерігаємо. У нас справді різні потенціали, і ми не можемо собі дозволити витрачати наші сили і засоби для знищення якоїсь умовної фабрики одягу, так, чи просто парковки автомобілів. Натомість ведеться інша, складніша, більш кваліфікована робота, яка має свої результати. І вона, безумовно, буде продовжена, тому що, власне, ці військові цілі, як всі об'єкти, які задіяні в геноцидній війні росіян проти українців, це законні цілі. І знищуючи їх на всій території держави-агресора, ми захищаємо власних громадян і цивільних, і захисників.
Пане Андрію, Телеграф написав сьогодні про те, що росіяни планують наступ на Куп'янському напрямку. Ми це обговорили, і наші експерти підтверджують, що так, це цілком можливо, так виглядає, що це буде. Але теж вони дописали те, що до Різдва, до свого Різдва, яке святкують 7 січня, планують якісь нові масовані ракетні атаки по Україні. Чи можете підтвердити, спростувати щось про це нам розповісти, чого людям чекати?
Остаточної дати і години наступної ракетної атаки дуже важко передбачити. І ми можемо констатувати, що ворог не відмовився від цієї практики і має ще певний запас для здійснення подібного роду, в тому числі і масованих атак. Разом з тим Україна цьому протидіє, і посилюючи власні засоби протиповітряної і протиракетної оборони і вживаючи інших заходів, в тому числі і на території держави-агресора. Але зрозуміло, що ризик такий є. І кожна повітряна тривога, вона в Україні не навчальна, на неї треба реагувати.
Угу. Я от ще хотів, повертаюся все-таки до своєї тези, бо вчора наслухався різних військових, які казали, що треба розширити власне меню ударів або диверсій на території країни-агресорки. І називалися, зокрема, логістичні залізничні ходи, тобто це мається на увазі вузли. Залізниця є ключовою в логістиці постачання російської армії, і енергетичні вузли, які є поблизу цього, бо частина російської железної дороги якраз і живиться тими енергетичними підстанціями. Чи це в планах нашого ГУР, чи це може бути завданням, не знаю, там ССО, СБУ, і ви такі в плани собі не ставите?
Ну, якщо проаналізувати активні заходи на тимчасово окупованих територіях, то так, це в тому числі і логістичні центри, вузли, залізниця, якою ворог забезпечує постачання сили засобів, живої сили і техніки. Якщо вести мову про власне територію держави-агресора, так званої Російської Федерації, ну, суто з OSINT аналітики, тобто з відкритих джерел, ми бачимо, що з ними теж там щось трапляється із цими транспортними вузлами.
Угу.
Ми офіційно не будемо це коментувати, але зрозуміло, що робота в цьому напрямку також ведеться.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.